Всім доброго дня! Слава Україні і її героям! Знаходжуся біля курчаток карликів, і які живуть разом із м'ясо-яєчними курочками. Дивіться, наскільки карлики менші за м'ясо-яєчних оцих. Хоча це один виводок, вилуплювалися в один день. Бачите? Це бентамочки, хто на моєму каналі перший день. Переходьте на мої минулі відео, можете подивитися. Канал у мене про моє господарство, про моє подвір'я, про моє життя. Показую все, як є, розповідаю, ділюся досвідом, нікого не вчу. Якщо хтось питає моєї поради, то можу щось порадити, допомогти. Індичка. Індичка оце, це їхня няня. Дивіться, оце їхня мама. Де їхній папа, я не знаю, тому що це яйця з іншого господарства були і курчатка вивелися. А індичка – це їхня няня. Це індичка із мого господарства. Індики в мене були до війни. Хто на моєму каналі перший раз, то пояснюю. І оця індичка до мене повернулася. Що там хрустить? Люди брали в мене її на м'ясо, коли була окупація, ми розпродували і роздавали господарства. Індики в першу чергу, бо вони дуже галасливі були, ми боялися, щоб до нас ніхто не заліз у двір із орків, щоб не почули, що в нас є живність. То саму шумну птицю ми позбувалися. Різали і плакали, це не перебільшення, дійсно плакали, тому що індиків дуже шкода було. Та все було шкода, але індики – це ж мої, мої інкубатори, я ними все вивожу, я з ними дружу і це моя любов. Ну і так вийшло, що ті люди, які брали, що хробака ганяє, да, воно, цю індичку думали різати на м'ясо, але вони передумали тоді, це мої знайомі. І вона сіла на яйця і висиділа їм ще й курчат в результаті. І вони після того сказали, забирай назад, то я викупила. Тобто по тій ціні, що вони в мене брали, по тій самій ціні я назад її викупила. О! Поки я балакаю, он до курча вибігло і хробака з'їло. І тепер я буду за ним півчаса бігати, щоб його назад загнати. От зараза, оце я, звісно, даю. Воно біжить. А назад ти можеш сюди забігти, куди й вибігло? Дивіться, індичка до нього хоче, бачите?
Що, йдеш назад? Чи ні? Давайте спробуємо його назад загнати. Біжи. Таке самостійне. Ти подивись на цих карликів. Не прав... Ну, правду кажуть, що вони такі самостійні і ділові. І зайшло, вибігло і побігло назад. Ось, вигнала карликів на е, вигул з їхньою нянею. Няня ходить тут кругами, дивиться. Воно ще одного черв'яка. Ой, бо! Хробак, хробак. Дивіться, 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 ну йому ж не дадуть його з'їсти. Ну, хто самий проворненький, той, той і з'їсть. Так, все, закриваю. Закрила, будуть вони тут цілий день. Вчора дощ був, а сьогодні будуть бігати на сонечку. Хто не бачив, ось у нас такий вигул є. Зробили для каченят. До речі, зараз каченяткам потрібно воду поміняти. Дивіться, таково загородили тимчасовий вольєр, натягнули сітку. Тихо, тихо! Ой, бо! Е, е, е! Фух. Ой, хоч би воно його не вбило, це ж курча більше по розміру. Це ж так в нього хробака відбирало, чуєте? І, напевне, вхопило не за хробака, а за сережку і тягало його. Е, це для каченят ми зробили такий вигул, палки забили в землю, натягнули сіткою. Потім, як вони тут все вигребуть, ми можемо або оце відгородити, і тут каченята будуть. Ну, побачимо вже, як воно буде. Дивіться, яка троянда, я вже її показувала, все одно покажу. Флокс, дивіться вже, як розцвів. Супер, да? Там всякі в нас квіточки є. Хости квітують, калачики. Чорнобривці ось уже скоро будуть. Ось дивіться, ось-ось і будуть. Сливки, дивіться, які. Дуже, до речі, смачні білі сливки, вони медові такі аж. Колір такий біло-жовтий. Смаче, смачнючі, скоро будуть. Бачите, скільки? Щось потрібно буде з ними, напевне, робити, не знаю. Подивимось по ситуації. Старших курчаток також повигонила. Вон там вони ганяють на вигулі. І ще з обновок робимо тут ще один вольєр. Оце для цих карликових курей, що я тільки що показувала. Бачите, е, вирішили зробити тут, тому що е, тут завжди таке було місце, кут, нічого тут не росло. Тут е, притіняють дерева його і постійно бур'ян тільки там. І е, вирішили, що зробимо тут вольєр для карликових курей, а як відомо, о, дивіться, відкрилися двері. Бачите, не закрила, вже відкрилися.
Все, закрила. А як відомо, карликових курей потрібно тримати окремо від звичайних курей. Зараз поясню чому. Тому що карликові кури, півники, дуже-дуже активні. І вони топчуть звичайних курей. Неважливо, яка то порода, не порода, вони все одно топчуть. І їх потрібно тримати окремо, щоб не спортити собі основну масу курей, щоб не були потім недокури, знаєте, такі середнього розміру кури, і це дуже погано. Тому я вважаю, що якщо то порода, то треба тримати окремо. У мене є мішані м'ясо-яєчні кури, у мене кохінхін окремо є. От там, ви знаєте, бачили вже не один раз. Вон зайка моя ходить на вигулі сьогодні, бачите? Ось, і для курей кохінхін, ой, карликових. Ти там не, гриб... не гребла, нічого мені не повигрібала? Підеш зараз вже. Бо я дивлюся, ти вже така стала дуже забайдиста зараз я. Кукурузку трохи вітром гне, то я її хочу поправити. Кукуруза не любить. Так, що, йдемо, пішли. Ти вже походила, йдемо. Зайку свою я виганяю періодично, щоб вона побігала, попаслася, черв'ячків поїла. Ну і цих, до речі, курей також почали виганяти. Ой, тільки ми туди їх в інший двір заганяємо. Там, де тільки що я була, там, де, де карликові курочки. Ось. Ну і вирішили зробити вольєр окремий. Я то знаю, що потрібно тримати окремо. Потяг їде он. Коротше, хай їде. Ось, до, бачите, тут отака каліточка. До речі, звідти перенесли калітку, там будемо по-іншому робити. Фірточку калітку. Нас так називають тут е, калітка, але взагалі це фіртка. Ось е, така тут гарненька територія. Я вважаю, що для карликових курей, якщо все буде добре, будемо живі, здорові і все-таки їх розведемо, то оцей вольєр там всередині, що під накриттям там будуть гнізда, насіст зробимо для карликових курей, якраз маленький вольєр для них підійде. А отут оце там такий був маленький вигул, бачите? А ми вирішили його продовжити і зробити отаким великим лист один металу сюди. Це ще, до речі, не дороблений вольєр. Причіпимо, щоб їм такий козирочок був, як сніг там взимку чи дощ, щоб вони могли ховатися на вулиці також під, під, на, під навіс. Отак. А тут частина буде е, просто, ну, ось так, дивіться. Сіточкою потім натягну це все, тому що Думаю, що поки ті кури виростуть карликові, то сюди будемо переганяти і курчаток. Отих старшеньких з'єднаємо, напевне, і будемо разом сюди переганяти, щось кидати їм. Ну, тут вони будуть рости. Тут, в принципі, місця багатенько їм. Тому що вигул не завжди ж буде. Тут вони виростуть, та вже скоро і на вигул не, не будемо виганяти, а їх трохи є, то потрібно ж буде десь їх тримати. Закритими вони не люблять, вони верещать у вольєрах тримати, то будемо сюди переведемо. А потім уже як кури виростуть карликові, то вже переведемо туди всіх. Бачите, ось мої старшенькі. Давайте я таку приближу. Так, приближуєш ти чи ні? О. Ось ганяють, бачите, верещали, капець як верещали, перегнала все, святий спокій, тиша. А це середні мої, тут де у мене австралорпики. Видно? Видно. Воно. О, там і рябенькі, і кохінхінчики, і австралорпики чорненькі. Ось. Також вже заспокоїлися, вже так не верещать. О, вони, до речі, виїли. Зараз я тоді перетягну їм трохи клітку. А то, ну, порозсипали вчора і не виїли все. Я кажу, ні, поки не виїсте, я вам... О, ой, Боже, ой, Боже, господі. На курчатку на лапку, напевне, наступила. На чого ви? А ну підійдіть звідти. Не, від, не, нічого не зробила, я то легенько суну, але все одно шкода, якщо покалічу лапку. Там одненьке вже і так покалічене з лапкою. Ну, то не я зробила. Що там, все нормально? Нікого не покалічила? Давайте, підходьте сюди. Так, лободу, до речі, ніхто й не їсть, то лободу ми зараз вирвемо. Вона нікому не треба. Як там кажуть, на городі лобода, а в Києві дядько, чи як там? О, все. Давайте сюди ще посунемо їм клітку. Давайте, відходьте звідти, щоб нікому ногу не причавить. І до того не могла їм, ну, калітку, ой, калітку, сітку пере, передвинути, тому що хотіла, щоб вони виїли ж. От тут, бачите? Ну, вони все одно все ще поки не виїли. Нічого, потім виїдуть. Ось, і все, хай тут пасуться. Дивіться, як зразу почали пастися. Як тільки пересунула. Ой, що там, де там те курча, якому я ніжку прищемила? Наче все нормально, ніхто не кульгає. Ну, крім цього, бачите, одне ось курчатко ось вивернуло ножку, не знаю, яким макаром. Я вчасно не побачила. Коли побачила, воно вже кульгало, може, потрібно було йому і зробити ту шину накласти на ногу. Ну, я щось не зробила, вже пізновато вже воно зараз.
О, вже щось знайшло. Кусок картоплі чи що туди ганяє. Ось. Так, фокусуйся. О. Ось такі, бачите, малюки. Як пасуться, бачите, як? Як гуси. Як люблять курчата зеленушечку. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Водичку їм сюди пересунемо. О, а вони хай тут вигрібають, бо зараз буде та вода вся в цьому кака- какулетах. О, все, закриваємо. А цим куди можна пересунути? Туди трохи назад можна було б пересунути. Але ж вони ще тут, бачите, не виїли. Гамнюки. Ану! Хто це тут порозгрібав, отаке поробив? М? Хто? Хто зробив шкоду? Що, вперед давайте трошки вам. Туди, в ту сторону. Там також трошки зеленушечки є. Посуню зараз. Тут пройду чи не пройду? Ой. А, ось і, до речі, віник, якого я шукала, коли курчат перегонила. Хтось залишив тут вчора. І все, так воно й залишилося. Що тут у вас? Мокро, да? Кш, давайте, щоб я вам ніжки там не поцейвочила, не пошкалювала. Йдіть сюди. Зараз я на паузу поставлю. Все, пересунула. Так, пасуться, дивіться, як пасуться. Водичку ще потрібно цим поставити. В цих є, але цим потрібно корм принести. О, а тим потрібно водичку. Вон я водичку. Дивіться, скільки не повиїдали, бачите? Ну нічого, хай поїдять травичку. А тут зайка прийде, все одно все виїсть. Водичку зараз поставлю. Ну і все, в принципі. А, а і каченяткам ще потрібно водичку. Давайте сходимо ще до каченят. Так, і корм принесу. А, корм є. Цих ще є, цим зараз насиплю зразу. Ці, до речі, тут виводок більший. Ці трохи менші, в них апетит кращий. Кш-кш-кш. Нате, їжте. О! Бачите, як їдять. Хай їдять. Мені, до речі, потрібно гранулу робити.
Так, а тут, до речі, як це я тут так зробила, що сонце не попадає. Потрібно ще, до речі, зробити отак, щоб сонце попадало. О, зараз я... О, все. І в тих сонце попадає, і в цих сонце попадає. Хто захоче на сонечку, хто захоче не на сонечку. Ой, ну і каченяткам зараз. У мене там десь водичка є. У відрі тепленька. Можна, до речі, і не нести її звідти. Мене тут. Фух, і втомилася. Тут наберу, в системі вода тепла тече, тому що вона поверху йде. Що, мої зайки? Нема їсти вже також нема, нічого нема. Що такі? Качечки. Ця качка, дивіться, та вже не мама, ну вона то мама, але ця головніша тепер тут. Давай, тікайте. Помию миску їм. Це вони тут уже понароблювали всякого ділов. Ай, нема що пити, да? У відрах вода стоїть, ну хто ж її хоче пити? Треба ж пити брудну воду, це саме класне. Тікайте звідси, ну, наглі ви. Коротше, буду я мити поратись, зараз поставлю на паузу. О, дивіться, вже всі в мисці сидять. Тільки занесла, вже в мисці вони сидять. Сирунці. Нате вам і воду, і корм, нате. Потім насиплю більше. Нате, поки на перший час, поки я піду. Диви, а ці вже за мною. Ану! Все, купайтеся. Сьогодні тепленько, вчора воду не ставили, зараз вони всі туди позалазять. Дивіться, купаються. У мене вже, до речі, також каченята мають лупитися. Фух, під третьою качкою. Так що, може, ще й буде третій виводок. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд. І так довге відео вийшло. Зараз буду мити тут ще поїлочки, кормушечки. Всім пока-пока.